дванадцяте вересня. Всіх вітаю, Кіровоградщина. Трошки підкосив соняшника, тепер посів пшениці. Значить, маленька така історія. Поле було спалене в тім році. вісім кілометрів від дому ця ділянка. Після збирання пшениці, хто, що, як, не знаю. Ну, згоріла тут стерня, просто чорне поле. Була висіяна весною тут петунія, гібрид соняшника від Лідеа петунія. Вчора я її зібрав, вчора перемульчирували. Сьогодні виїхали сьома сорок ранку, виїхали вже обходимо края, сіємо пшеницю шестопаловку. Соняшник тут врожайність у нас в цім році, так будемо казати, поки те, що чув, максимально дві тони. Так само і в мене тут було, може, дві там плюс, але не більше. Значить, шестопаловка, шоста-сьома репродукція, не можу сказати точно. Рода і восьма, і десята буде родити. Головне відкалібрувати гарно зерно і все зависить від погодних умов. Значить, в мільйонах сію десь два з половиною мільйона, п'ятдесят-п'ятдесят дві штучки зернин на погонний метр. Перечепив сівалку Анзек, тому що вже влаги немає, а в суху землю в пиляку тут можна любою сівалкою посіяти без питань. Тим більше після котка рубячого. Протроблена пшениця, як завжди, Ламбрадор Про і Канонір Ультра. Норми розходу я казав в попередніх відео. Міждуряддя в мене на фавориті дев'ятнадцять сантиметрів. Швидкість посіву десь до десяти кілометрів. Рився я тільки що в землі. Пшениця лежить на глибині півтора-два сантиметра в пиляці в сухій землі, буде ждати свого часу. Чому рано сію? Ну, такий я по життю, сідаю, я рано сію.
Пройде дощ, получимо всходи. Не пройде дощ, буде те так само, як і всіх. А дочекатися доща, потім сіять не мої це принципи. Значить, з міндобривом сієм. Даровське вісімнадцять сорок шість, п'ятдесят шістдесят кілограм на кожен гектар. Так виставив, щоб випадає п'ятдесят зернин пшениці, щоб і удобрення випадало не менше. По штучках на метр приблизно. Даже там в плюсі буде більше як п'ятдесят. Ну, ось такі справи. Продовжуємо далі трудитися, продовжуємо косити, сіять, бо ще впереді сіять і озимий ячмінь, і горох. Все треба потрохи. Все, як завжди, всім мирного неба, гарного дня. Пишіть, коментуйте, ставте лайки. Так, так, всім привіт. тринадцяте сьогодні вересня. Трошки сіємо, трошки косимо. На даний час косимо соняшник. Був посіяний в двадцятих числах квітня. Значить, соняшник посіяний по попереднику просо. Просо, яке в тім році вродило шістсот кілограмів з гектара, так як після сівби не було жодного доща. Ну і ці в році посіяний соняшник. Значить, соняшник тут два, два гібрида, тільки от різниці нема ніякої. Знову ж, кому нравиться, кому не нравиться, білі сірі мішки. Ось такий кусочок ватника є у мене. Білі сірі мішки. НЕОМА і Катерина. Два гібрида, ще раз повторюсь. Соняшник дуже гарний, виглядає дуже гарно. Шляпа є прямо в діаметрі десь сантиметрів вісімнадцять, попереламувала навіть стебло. Ну, врожайність поки що в нашій зоні там двісті, чи це дві тони, у плюсику більш не плигали.
Значить, що тут була сівба в двадцятих числах квітня. Після сівби був гліфосат, був ґрунтовий гербіцид. Потім одна обробка в фазі два-чотири листочка був імазамокс, якийсь Китай, пелотон називається. Імазамокс сорок, літр на гектар я давав. І прилипача лив по п'ятсот грам тренда, якщо не помиляюся. Чому я це робив? Тому що пішла перша спишка бур'янів, злакові не треба, всього вистачало. І потім уже контрольний був тут гербіцид геліантексом, підчищав де-не-де амброзію. Ну, поле практично чисте, земля чорна. Чому чорна? Тому що, тому що тут просто, ще раз пояснюю, майже не було стерні. Але є берізка, є одне вогнище ватніка, і не треба. Хоч і геліантекс був, але не треба. Проскакує і місцями є немало її. Ну таке, будемо боротися вже на слідуючий рік. Ця ділянка тільки другий рік в мене в обробітку. Думав, що тут буде проблема з вовчком, ну, так як оказалося, то слава Богу. Можливо, і за того, що імазамокс наносив, проскакує десь якісь віддільні рослини, але не критично. Ну, ще раз повторюсь, виглядає цей у нас соняшник дві, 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 дві в плюсі. А там скосимо, буду знати точніше врожайність, кому цікаво, буду писати. Ось так коротенько. Обході поки края. Нагрузив машину та й буду далі косити. Все, всім дякую за увагу. Мирного неба, пишіть, коментуйте.